На цьому полігоні, неподалік Харкова, майбутні демінери міжнародної гуманітарної організації «HALO Trust» відпрацьовують практичні навички. Теорію вже засвоєно.
От ви бачите, кругом стоять вехи, да, вони всі мають свої, свій кольор, своє маркування, і кожна веха має своє призначення. І людина, коли починає вивчати е, теоретичну базу розмінування, вона починає саме з вех. І запам'ятовувати їх досить важко. Їх двадцять три вехи, і вони всі різні, і треба знати, коли її ставити, коли не ставити.
Анастасія до війни була вчителькою історії, та тепер вирішила, що у якості демінера вона буде більш корисною. Адже на те, щоб знешкодити усе, чим росіяни спаплюжили українську землю, знадобиться не один десяток років. Особисто для неї, каже дівчина, з усього навчального курсу найважчим був розділ щодо пошуку так званих розтяжок.
Розтяжки – це дуже небезпечна штука, тому що знайти їх саме для мене це було тяж, тяжковато, але з нашими інструкторами все поетапно вони розповіли і по полкам це все склалося в одну картину.
Головна вимога до майбутніх демінерів – це гарна фізична форма та витривалість. Зараз найбільше дошкуляє спека.
В велику спеку важко концентруватися в одному положенні, і оцей візер балістичний, да, він захищає нас. Він запотіває, на ньому скраплюється волога, його ми протираємо з внутрішньої частини, знімати його заборонено в момент, коли йдуть небезпечні роботи. І це теж досить важко.
Працювати доводиться на свіжому повітрі і в холоди. До того ж майже весь свій робочий день демінер проводить навколішки, обстежуючи кожен сантиметр площі.
Це, в першу чергу, має бути зір, має людина бути сконцентрована, має бути людина психічно урівновішена, бо тому що це така робота, яка не потребує такої якоїсь спішки.
Прийшовши сюди, у HALO Trust, кожен з нас зробив свій свідомий вибір, кажуть майбутні демінери.
Я знаю, на що йду, інстинкт самозбереження у кожного він є, та ми розуміємо. Ми розуміємо, готуємося і а, нас дуже тут вчать цьому, щоб не просто ми не боялися, а робили все правильно.
Зараз на цьому полігоні відпрацьовує практичні навички вже третя команда демінерів, каже Андрій Позняк. сорок чотири людини віком від двадцяти років до п'ятдесяти п'яти. Вже навчено понад сотню, але загалом для розмінування Харківщини HALO Trust має набрати та підготувати близько півтисячі фахівців. Тож люди ще потрібні. Втім, у HALO Trust не приховують, навчання завершують не всі. Хтось просто не підходить для такої роботи, комусь на заваді стає фізичний стан.
З моєї групи відсіявся один чоловік, він пішов захищати нашу Україну.
Інструкторка Ольга Ільїна сама розпочинала із роботи демінером. Свою нинішньою групою вона задоволена. Каже, і результати гарні показують, і мотивація висока.
Я сама з Донецької області, у нас війна дев'ять років, да, ми в цьому живемо дев'ять років. Ну, ми всі хочемо, щоб наші діти безпечно пересувалися по нашій землі, да, десь пішли погралися, десь пішли, на жаль, я зі своєю сім'єю переїхала вже, я півтора року кочую, да, по нашій країні. Нас небезпечно, ми залишили свій будинок і дуже багато зараз дівчат, хлопців приходять, щоб очистити нашу територію.
В нас в групі люди різного віку, є і молоді, є і постарше. А, але всі стараються, всі хочуть, хочуть досягти того професійного рівня, коли вони зможуть розмінувати свої десь райони, да, де вони живуть. У нас є хлопці з Чугуєва, є люди з Куп'янська. Тобто всі мотивовані це робити, тому що вони розуміють, на що.
А тут вже справжні розтяжки, справжні гранати і справжня небезпека. Демінери HALO Trust на цих двох локаціях неподалік Печеніг працюють вже кілька місяців. Рашисти намагалися закріпитися на цьому березі водосховища та добряче усе замінували, тож роботи ще багато.
На этих локациях было найдено десять взрывоопасных предметов. Конкретно это пять гранат типа эр гэ о и пять гранат типа эф один. Они были установлены на растяжке, привязанные к деревьям примерно от полуметра до метра высота.
Навіть сумнозвісна Ангола у порівнянні з Україною виглядає не так жахливо, запевняють фахівці. Адже там міни здебільшого встановлені чітко в певному порядку, а відтак і знешкодувати їх простіше. А от рашистські мінери до справи підходять зі збоченою креативністю та маскують свої смертоносні пастки так, аби вони забрали якомога більше життів.
Це воно кажеться, що вроді воно там, ну як показують у кіно, що вроді воно все висить, все його видно. На самому справа в тому, що воно дуже, дуже добре маскується, дуже добре маскується. Їх немає смисла ставити для того, щоб їх було видно. Такі сапери і мінери працюють креативно в своїй справі.
Справу ускладнюють і висока трава, і поламані вибухами дерева. Відтак працювати доводиться дуже обережно та повільно, дотримуючись усіх інструкцій. Тут, кажуть, вони написані не кров'ю, а розумом, адже досвід HALO Trust має величезний. Організацію заснували колишні британські військові ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Починали із розмінування Афганістану. Зараз представники HALO працюють у трьох десятках країн.
За нашу деятельность, э, деятельность в Украине у нас не было ни одного инцидента среди нашего м, персонала. А, В Украине мы работаем с две тысячи шестнадцатого года.
А, Мы работали в таких местах, в основном мы начинали, это Донецкая, Луганская область.
У кожній групі обов'язково є парамедики, люди, що, окрім розмінування, навчені надавати ще й домедичну допомогу. Цей вишкіл не менш професійний за демінерський. Андрій Разін – один з парамедиків.
Моє завдання – слідкувати за станом здоров'я групи та надавати домедичну допомогу у разі надзвичайних ситуацій. Це може бути як мінна вибухова травма, або ж падіння, якісь укуси тварин, або там ще щось таке.
Сьогодні до HALO Trust приходять добровольці із різних куточків України. Багато хто з них був змушений через війну покинути власну домівку, тож найзаповітнішою мрією їх усіх є повернення додому. Юлія Сущенко, у мирному житті майстер депіляції зі Слов'янська, розраховує зробити це вже до Нового року.
Дуже сподіваємось, дуже хочемо додому і хочемо працювати дуже вдома. Поїхати на власні озера, на власні річки, почистимо і поїдемо.
А дім демінера Михайла Білецького зовсім поруч від цієї локації у Печенігах, у Вовчанську. І роботи там, каже чоловік, людям його професії вистачить ще на десятки років.
Там майже каже, кожен квадратний метр. І його прийдеться вичищати. Тому цим і займаюся. Зараз тут, потім, дай Бог, коли їм відгонять їх від кордону і буде можливість працювати там, ми підемо туди і будемо свої городи розміновувати. Треба буде далі жити. Не нам, так дітям, нашим онукам. Дай Бог.
Зараз на Харківщині на одинадцяти ділянках, узгоджених Міністерством оборони, працюють сімнадцять груп HALO Trust. На їхньому рахунку вже понад чотири тисячі смертельно небезпечних знахідок.